Слава Богу, брати і сестри, за цей день подяки, який ми маємо перед Богом. Хто жертву подяки приносить, написано в 50-му псалмі, той шанує мене, каже Господь. І тому я явлю спасіння своє. Бог явив нам спасіння, ми є спасені. Ми знаємо Слово Боже, Він для нас його відкрив, і ми зараз будемо мати молитву подяки Богові. У другому післанні апостола Петра, на початку там є такі слова: усе, що потрібно для життя і побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Бог дарував нам все, що потрібно для життя нашого щоденного. Хліб і до хліба. Слава йому за це. Бог для нас відкрив хліб небесний, Слово Боже. Слава йому за це. Ми будемо дякувати за це Богові. Той Бог, про якого апостол Павло проповідував, і ми читаємо, записано це проповідь в 14 розділі Діїв апостолів, що той, що Бог живий, що створив небо і землю, море і все, що є в них. Він не зоставив нас без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі, слава йому за це, та врожайні часи наповнював їжею та радощами серця наші. Слава Богові. І ми зараз будемо дякувати Богові за те, що Він дає, за те, що Він дав для нашого життя щоденного. Хліб ми маємо. Ми зараз піднімемо хліб і будемо дякувати за це. В хлібі це оте все, що тут є. Це все, що ми споживаємо за нашим столом. Слава Богу. Слава Богові. Будемо дякувати за воду. Ми так мало цінуємо водою. Але в цей час, в час війни, знаєте, я, живучи на 9-му поверсі, на початку війни, і коли світло виключали, то зрозумів, що таке ціна води. Там на Сході більше зрозуміли, коли її не можна пити, тому що люди оті недобре отравили її, її не можна споживати, тому що вона наповнена всякими недобрими домішками. А ми маємо воду. Слава Богу, ми будемо дякувати. А найбільше будемо дякувати за Біблію, яка для нас відкрила, що над усім цим є Бог благословляючий, і про якого сам Ісус Христос сказав, каже, Він посилає дощі свої і на злих, і на добрих, тому що Він всіх любить і хоче, щоб через ці дощі благословіння свого і всі люди пізнали, що є Бог над землею, є Бог на землі, є Бог на небі, і над всією вселеною є Бог, і його треба славити. Він посилає нам врожайні дні і дощі дає Хай Бог буде благословений в цьому служінні. Зараз ми встанемо всі, брати і сестри. Ми візьмемо хліб, візьмемо воду і загальною молитвою Біблію візьмемо, подякуємо Богові за всі ці блага, за все те, що Він дарував для нас, для нашого щоденного життя і для вічного спасіння. Хай буде ім'я Господнє благословенно. Молимося, брати і сестри.
Господи, ми Тобі дякуємо, Ісус, що в нашій місцевості є вдосталь прісної води. Слава і хвала Тобі. Ми дякуємо, що ми маємо повні криниці, Господи, хвала Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господи, за дощ ранній і пізній, який Ти посилав на наші поля. Слава і хвала Тобі, Господь. Подяка Тобі за все, честь і поклоніння повіки. Амінь.
Боже наш, ми продовжуємо молитися, продовжуємо просити і дякуємо за благословіння, якими Ти благословляєш нас в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за насущний хліб. Господи, слава Тобі! Пам'ятаю ті моменти, ті пережиті дні, коли не мали вдосталь, коли я той, пам'ятаю, коли бажав наїсти вдосталь хліба. Я Тобі дякую, що на сьогоднішній день ми маємо надбір хліба насущного, і ми розуміємо, це не наші заслуги, це милість, це доброта, це Твоє благословіння, яке благословляєш нас в нашому житті. Ми ще раз і ще раз вдячні за хліб насущний. Поможи, Господи, зрозуміти і достойною хвалою прославити Тебе, живого Бога, Спасителя нашої душі. Прослався, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Боже наш, в руках своїх я тримаю Біблію. Я тобі дякую за неї. Я тобі дякую за тих, хто сіяли в наші серця Слово Твоє. Слава тобі, Господь! Воно принесло плід, і ми пізнали, що у всьому є Бог. Над цією землею є Бог, Творець вселеної, слава тобі, який благословляє землю і небо, і благословляє людей. І найбільшим благословінням із Біблії ми це зрозуміли, це є те, що ти на землю послав свого Сина Ісуса Христа, який, як зерно пшеничне, упав на землю, проріс і приніс плід для слави своєї. Ми спасені тобою. Слава тобі! Слава тобі! І ми віримо в те, що коли настануть твої небесні жнива, ми будемо пожаті у твою житницю. Тому то ми просимо тебе, Боже, допоможи нам Слово Твоє вникати, в себе вникати і жити згідно Євангелії на спасіння і на славу імені Твоєму. Хвала Тобі навіки. Амінь.